Як інвестувати в облігації внутрішньої державної позики України? Інвестуючи в О В Д П, ви даєте державі в борг і, мабуть, годі й шукати більш надійного позичальника. Розглянемо питання, які можуть виникнути перед вкладенням грошей. Як працюють О В Д П? Облігації випускає Міністерство фінансів України, і це є інструментом економічної політики. Держава залучає кошти в економіку та оборону, військові О В Д П. А інвестор отримує державні гарантії, підвищену ставку та відсутність податку на дохід. Інвестор зазвичай сплачує тільки за обслуговування рахунка в цінних паперах. Зараз у ПриватБанку цю комісію скасовано. Головні параметри облігацій – дохідність, валюта та поріг входу. Дохідність О В Д П залежить від того, купонну чи дисконтну облігацію купує інвестор. У разі купівлі купонної облігації інвестор заробляє на проміжних виплатах – купонах. Розглянемо детальніше. Як приклад, купимо одну облігацію за одну тисячу шістдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок. У такому випадку по першому купону ми отримаємо сімдесят шість гривень двадцять п'ять копійок, а у дату погашення тисячу гривень за облігацію плюс ще сімдесят шість гривень двадцять п'ять копійок по другому купону. Графік купонних виплат та сума погашення встановлюються Мінфіном під час випуску облігації та є постійними складовими. Якщо інвестор тримає О В Д П до кінця терміну, то коливання ринку жодним чином не впливають на дохідність. Другий тип О В Д П – дисконтні облігації. В даному випадку інвестор зароблятиме на різниці цін. Як приклад, інвестор може зараз купити одну облігацію на суму дев'ятсот сімдесят сім євро десять центів, щоб у дату погашення отримати одну тисячу євро. Власник О В Д П має відносини напряму з державою. Банк чи інший дилер – лише посередник. Якщо з банком щось трапиться, то облігації інвестора залишаються дійсними, виплати гарантує держава. О В Д П випускаються в гривнях, доларах та євро. Вибираючи облігації, інвестор спирається на традиційну логіку. В гривні менше поріг входу і більша дохідність. Валютні ж облігації захищені від девальвації, але дають менший прибуток. Порівняємо дохідність. Зазвичай, чим ближче строк погашення облігації, тим менша дохідність у разі купівлі. Порівняти гривневі та валютні О В Д П напряму складно, але є один лайфхак. Можна розрахувати курс, при якому облігації будуть однаково дохідними за наступною формулою. Наприклад, нам потрібно порівняти дві облігації з однаковим строком. Гривневу з дохідністю п'ятнадцять відсотків річних та доларову з дохідністю п'ять відсотків, за умови, що курс долара становить сорок одну гривню тридцять дев'ять копійок. Розрахуємо курс. Стає зрозумілим, що до курсу сорок п'ять гривень тридцять три копійки більший прибуток дає облігація в гривні, після – в доларах.
Фізичні особи-підприємці можуть придбати О В Д П тільки як фізичні особи, тобто зі своїх приватних карток. Говорячи про поріг входу в О В Д П, насамперед потрібно зрозуміти мету інвестування. Заробити на облігаціях – одна стратегія, захистити заощадження від інфляції – друга, зробити перші кроки в інвестуванні – третя. Існує тенденція на зменшення порогу входу в інвестування в О В Д П. Зараз можна купити навіть одну облігацію. Якщо мета спробувати себе в інвестуванні й одночасно змусити гроші працювати, то слід розглянути гривневі О В Д П з терміном погашення до одного року. Маючи певну суму на картках, інвестори комбінують, створюючи портфель з облігацій різного строку. Іноді О В Д П вигідніше продати до терміну погашення. Так, наприклад, в разі зниження облікової ставки можна продати О В Д П зі збільшенням дохідності. Якщо ви готові розпочати шлях інвестора, то переходьте в меню «Цінні папери» в Приват двадцять чотири в браузері або просто поставте завдання вашому персональному банкіру.